Український благодійний фонд, який впродовж року забезпечує міста країни безкоштовною питною водою, спільно з Офісом президента запускає проєкт з відновлення водопостачання на Дніпропетровщині.
У нас є велика потреба в таких станціях.
Ліквідація наслідків підриву Каховської ГЕС вже розпочата.
Що сьогодні ми перебуваємо в місті Марганець і відвідали безпосередньо очисну станцію, яку нам передали наші благодійники, фактично за участю і Офісу президента, за участю президента.
Про ситуацію в місті та масштабний проєкт з відновлення водопостачання далі.
Я буду це все переносити.
Це сорокап'ятитисячне місто Марганець Нікопольського району. Через підрив російськими військовими Каховської ГЕС весь район, а це близько двохсот тисяч мешканців, залишився без водопостачання.
З восьмого червня ми тягаємо воду. Тут очередь неймовірна. В любе время, жарко, не жарко, ти йдеш, бо її треба принести.
У місті встановлені пункти розливу води.
Очень трудно старикам ее носить. Вот это на четвертый этаж, нет здоровья.
Добова норма на людину складає двадцять літрів очищеної технічної.
Дитина спить, це я стираю, це буде от сюди зливатися з машинки, он висить вода, і в бутиля, з бутилей буде переноситися в туалет, щоб було чим змивати.
Схожа ситуація і в інших промислових містах, прилеглих до Каховського водосховища. Аби зрозуміти, чому так, варто поглянути на карту. Фактичний початок водосховища тут, в Запоріжжі. Звідси воно тягнеться до Каховської ГЕС, яка на момент підриву стримувала вісімнадцять мільярдів кубометрів прісної води. Для прикладу, цього для населення планети вистачило б на два роки. Тож, поки велика вода сходила у Чорне море, одні міста йшли під воду, в інших вона зникала. Рішенням проблеми є встановлення мобільних водоочисних станцій, яких на Дніпропетровщині вже дві. Перша у Кривому Розі, фонд подарував її у грудні, саме тоді містом ширився блекаут, друга віднедавна у Марганцю.
З того періоду, як е, Каховська ГЕС була підірвана рашистами, з того моменту у нас прекратилася подача води.
Відтепер подарована станція щоденно забезпечуватиме місто водою.
У нас є велика потреба в таких станціях, яка фактично в сутки переробляє до ста тонн води і може забезпечити переважно більшість мешканців міста Марганець питною водою, що обмежує на нас навантаження, за що ми щиро дякуємо всій команді, яка працювала заради забезпечення людей водою.
Сторони домовились про об'єднання зусиль заради встановлення водоочисних станцій в найближчій перспективі.
Все станции, которые работают, уже первая работает год, все показали очень высокий уровень. Мы готовим совместный проект и запрос на все э, территориальные громады Днепропетровской области, которые нуждаются в воде, а также объединяем усилия по продвижению этого проекта.
В будущем моя цель — это, конечно, финансировать, ну, десятки. Это я работаю активно каждый день в США, чтобы находить новых доноров, новых партнеров и так далее, которые вот как раз интересуются финансировать такие вещи. Вот с ними мы будем сотрудничать.